Правила дуже прості. Я задаю короткі питання. На відповідь максимум п'ятнадцять секунд. Одна людина, одне питання. Почнемо з простого до всіх. Як вас звати?
Валік.
Микола?
Костя.
Роман.
Питання номер один. Леви на джипі – це медіа чи бізнес?
Це медіа.
Питання номер два. Річний оборот левів.
Прилично.
Пристойно.
Пристойно.
Найсмішніша фраза, яку ви вирізали з монтажу.
А,
А, о, чувак, вчора, вчорашнє ж вирізалось про Африку. Можеш просто сказати?
а що, я не пам'ятаю.
Ну, про Африку то що ти казав.
Ну, ти чекай, може йому про Африку не смішно було.
А що про Африку? А я не пам'ятаю.
Сума, сума зборів, сума зборів на військо.
Вибач.
Сума зборів на військо це за весь час
Да.
За, за рік десять з половиною мільйонів було.
десять з половиною мільйонів.
За рік.
За рік, за рік, за
Да, за рік.
За весь час.
рік. Да, за весь час, мені здається, більше вісімдесяти мільйонів.
Ну, нам треба, раху- щоб не збрехати, це такі серйозні цифри.
А, тут, тут буде цифра.
Так.
Найдорожчий фейл левів. Скільки це в грошах?
Як ви перевернулись на машині.
Що скажу, що скажу. Е, плюс-мінус вісімнадцять тисяч доларів.
Ви, ви можете тут вставити, у нас просто є з влога запис, де ми, ну, де ми в кюветі.
Я можу фото скинути.
Ми, нам треба фото, відео, все.
Да, все буде.
Хто завжди запізнюється?
Валентин Міхієнко.
Партнер з ідеями чи інвестор з грошима?
Інвестор з грошима завжди. Гроші, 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 гроші. Нуль ідей, купа грошей.